двадцять сьомого січня близько двадцять третьої години до оперативно-рятувальної служби ем ен ес в Закарпатській області надійшло повідомлення про загорання в Ужгороді по вулиці Станційній. Тут горів електричний щит на першому поверсі багатоповерхівки.
Завдяки вправним діям та швидкому реагуванню пожежу було загашено за допомогою порошкового вогнегасника. Вочевидь за все, загорання сталося через коротке замкнення електрощитовій. На жаль, ця пожежа призвела до того, що було повністю відключено від електропостачання два будинки.
Пані Ольга проживає у будинку по вулиці Станційна вже не перший рік. Каже, проблеми з електропостачанням у їхньому домі вже за три роки стали традиційними.
Это выключали вот так на три, на четыре часа. Это точнее туда-сюда. В, э, не- в январе опять не было света часов десять. Вчера вообще с десяти часов вечера. Так хорошо, что в десять вечера случилось. Если бы чуть попозже, когда люди легли бы спать, весь бы подъезд отравился газом.
Причиною загорання стала сильна напруга, через котру і перегоріли проводи. Жителі кажуть, не розуміють, звідки така напруга, адже будинок газифікований, тим паче нещодавно з них збирали кошти на новий щиток. Кажуть, радше за все проводка застара, тож і настав час її міняти. Три місяці тому подібна ситуація вже була. Жителі звернулись до представників обленерго, аби ті виявили, в чому проблема, і їх перенаправили до ЖРЕПу.
Три месяца.
Ну, так що три місяці люд- е, ЖЕК не реагує. То на, на день, на два.
Пока вот не случился пожар.
То скільки можна з- з- дзвонити по тим всім службам? А ЖЕК у нас не существує, тільки гроші треба брати.
Жителі нарікають, що і після пожежі і обленерго, і міські самоврядуванці, так і представники ЖРЕПу їх продовжують ігнорувати. Кажуть, у понеділок до тринадцятої години на місце пожежі так ніхто і не з'явився.
Я утром пошла в дом управления к начальнику управления. Он, видишь ли, сделал удивленные глаза, что ему никто ничего не доложил. Но видите, пока никого нет. Идите посмотрите, что там делается. Там я не знаю, можно ли вообще что-то сейчас делать.
Під час роботи нашої знімальної групи представники ЖРЕПу все-таки прийшли на місце пожежі. Та візит їх був недовгим, за дві хвилини, так нічого й не зробивши, пішли з місця пригоди.
І, і прямо можуть.
Жителі обурені, не розуміють такого ставлення до себе, хвилюються за своє життя. Писали вони вже і до прокуратури, та поки марно. Додають, подібне загорання могло трапитись в будь-який час, навіть вночі. Зважаючи на те, що будинок газифікований, наслідки могли бути фатальними.
Наразі більше дев'яноста квартир по вулиці Станційна, шість знаходяться без енергопостачання.